Боже, як корисно все-таки перевіряти свої шухляди і знаходити всілякі цікаві речі. І я знайшла скетчбук. В цей раз скетчбук. Як ви знаєте, скетчбук — це такий блокнотик, там, де потрібно малювати. Взагалі є звичайний скетчбук, це просто блокнот, там, де малюють. Але в мене він незвичайний. Ось такий. Це про тварин, малюємо тварин. Я вже малювала, наприклад, леопарда. Ось мій малюнок. Це я давно малювала. Зараз я попробую знайти щось таке, яке я недавно малювала. Взагалі тут можна всі тварини, слоник. Слоник може просто голова слоника, просто слоник. Слоник може лежати. Різні пози тварини. Це дуже взагалі прикольно. Ось пандочку я малювала. Ну, наприклад, це дуже легко. Я вирішила, намалюю. Верблюд. Верблюд я не пробувала, ну, бо мені здається, це важко. Але якщо сісти подумати, то це буде муа, просто легко дуже. Боже, де ж це в мене жабки, метелик? Ой, вспомнила. <laughs> Це я малювала віслюка. Ось саме ось він. Чорно-білим я все малювала. Дуже мені. Він, кстати, реалістичний. Ось дивлячись на це і на це, вони схожі. Зараз я покажу мій перший малюнок, який я тут малювала. Зебру. Ну, це не перший, це просто зебра. Я пам'ятаю, так, такого малювала красивого осліка. Ще одного. Ну, сова. <laughs> Ну, не знаю, мені не дуже, ну, <laughs> кумедно, цікаво. Очі сови. Я вже йду, мабуть, по другому кругу. А, перший малюнок, це, я пам'ятаю, це мені подарив Святий Миколай. Він в наборчику поклав олівці різнокольорові. І я вирішила їх тут прям протестувати. Вийшов такий зайчик. Прикольно. Він мені щось нагадує на зайчика з Аліси. З Аліси. Не пам'ятаю, як мультик називається. Так, і ось такі прекрасні малюночки. Всім дякую, всім пока!